Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо говорити про букви А, Я, У, Ю в закінченнях родового відмінка однини іменників чоловічого роду другої відміни. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Отже, сьогодні на уроці ви навчитеся правильно ставити іменники другої відміни в родовий відмінок, пригадайте, пригадаєте географію та правила орфографії. Пропоную відсканувати ку ар-код і натиснути на коло, щоб виконати інтерактивне завдання. Перевіримо домашнє завдання. Потрібно було розглянути ось таку табличку. Іменники з основою на «р» відмінюємо, так само, як і інші іменники другої відміни. Але визначаємо групу наступним чином. У нас, нагадую, можна групи визначити в іменниках першої і другої відмін. Групи в нас бувають тверда, м'яка і мішана. Як же визначити групу в іменниках з основою на «р»? З постійно наголошеними суфіксами. Якщо у вас у слові є такі суфікси, як ар, яр, ір, і на них падає наголос, то це буде тверда група. Також уся, усі решта слів, які закінчуються, основа яких закінчується на «р». Базар, бригадир, мир, жир, снігур. Це у нас іменники твердої групи. Якщо ми говоримо про суфікси ар, ір із рухомим наголосом, крім односкладових слів, тобто наголос спочатку падає на суфікс перукар, а потім на закінчення перукаря, богатир, богатиря. Якщо ми говоримо про іменники, які мають суфікс яр і позначають назви людей за родом або професією, родом діяльності. Ось, наприклад, школяр, тесляр, каменяр, і наголос падає на закінчення, то, звичайно, це у нас буде мішана група. Отже, перевіряємо тепер таку вправу. Івана Франка називають каменярем. Це у нас друга відміна, чоловічий рід, нульове закінчення, друга відміна. Далі визначаємо групу, повертаємось до таблички, знову ж таки, дивимось, це у нас слово з наголошеним суфіксом яр, каменяр, і означає професію людини або рід діяльності. Отже, це в нас мішана група. Зателефонуй своєму перукареві і домовся про стрижку. Перукар. Змінимо слово перукар на ар, перукаря, наголос падає на я. Ми бачимо, це слово в нас є також в табличці, тому це в нас м'яка група. Тут в цьому слові наголос рухомий.
Далі, Іван Сила був ще школярем, коли став богатирем. Школяр. Школяр – це в нас рід діяльності. Наголос падає на суфікс яр. Школяр. Відповідно, це в нас мішана група. І богатир, богатиря. Змінюється наголос, він є рухомим, отже, це м'яка група. Друга відміна – м'яка група. Біля базару ми побачили снігура, що ласував зернятками пшениці. Снігур – це в нас знову ж таки буде друга відміна, тверда група, як і базар також. Друга відміна – тверда група. Тут у нас іменники на «р». Пропоную виконати наступне завдання. Усне. Відкриваємо сторінку сто. Потрібно буде подивитись на два малюнки. Чому в реченнях під малюнками іменник дзвін має різні закінчення в тому самому відмінку? Ось, наприклад, вона не бачить кого чого дзвона, він не чує кого чого дзвону. Якщо ми говоримо про чітко окреслені предмети, типу дзвін, який є у дзвіниці, так, в церкві, то ми його можемо побачити, і це буде закінчення А, бо чітко окреслений предмет. Якщо ж ми тільки чуємо як явище, так, як абстрактне явище, звук сам цього дзвону, мається на увазі звук, то, звичайно, це буде в нас абстрактне поняття, не чітко окреслене, тому ми будемо вживати закінчення У. Пропоную детальніше розглянути, в яких випадках ми вживаємо з вами закінчення А я, в яких У Ю. Якщо ми говоримо про назви людей, тварин, чітко окреслених предметів, окрім будинків, так, будівель, наприклад, хлопця, Євгена Вітра, агронома, бика, слона, дуба, автобуса, тобто тварини, рослини, людина, все це в нас закінчення А. Якщо ми говоримо про нечітко окреслені предмети, дії, явища, процеси, абстрактні поняття, ігри, танці, хвороби, явища природи, сукупності, речовини, рідини, все це матиме закінчення У. Наприклад, ходу, викопу, футболу, болю, грипу, вітру, оркестру, це у нас сукупність людей, світу, кисню, чаю, вальсу. Але запам'ятайте, гопак у нас матиме закінчення гопака в родовому відмінку однини. Далі їдемо. Якщо говоримо про закінчення ая, більшість наукових термінів, такі як радіус, квадрат, відмінок, атом, радіуса, квадрата, відмінка, атома, матимуть закінчення а-я. Якщо ми говоримо про літературознавчі терміни або просто терміни на позначення певних процесів, то можуть бути закінчення у жанру, епосу, синтезу, імпульсу.
Якщо говоримо про назви населених пунктів, і це у нас міста, то закінчення буде А. Якщо це будуть країни, то закінчення буде У. Назви країн, областей і штатів мають закінчення У. Порівняємо Львова, Лондона, Пакистану, Китаю. Якщо ми говоримо про Нью-Йорк як місто, то це закінчення А. Штат У. Алжир – місто Алжира, країна Алжиру. Їдемо далі. Коли ми говоримо про назви мір довжини, ваги, днів тижня, місяців, грошових знаків, то закінчення буде А. Метра, грама, дня, вівторка, січня, долара. Якщо ми говоримо про назви будівель, установ, організацій, приміщень та їх частин, то закінчення буде У. Ліцею, заводу, коридору, офісу, будинку, даху, поверху. І якщо ми говоримо про географічні поняття, у нас також тут може бути закінчення як і А, так і У, але ми звертаємо увагу, якщо падає наголос на основу, то закінчення буде А, Дніпра, Дністра, Збруча. Якщо ж це інші географічні назви, де у нас наголос падає на основу Криму, Тибету, то закінчення буде У. І зверніть увагу на окремі іменники, що позначають населені пункти, які складаються з двох слів, тобто це складені назви. Кривого Рогу, Зеленого Гаю. Тут у нас також наголос на основу падає, тому ми запишемо з вами закінчення У. А, про населені пункти, які мають варіативне закінчення. Чому? Тому що не мають суфіксів відповідних, таких як Амстердам, Лондон, Париж, матимуть о, закінчення паралельні А або У. Але, наприклад, якщо у вас ви бачите в словах суфікси цьки-цьки, Бердянська, Слуцька, е, Трускавця, ви бачите тут далі ець, так, суфікс. Далі Пітсбург, частина Бург, Вишгород, частина город, Мелітополь, частина поль, Житомир, частина мир, Богуслав, частина слав, Київ, Ев, Єв, суфікси, Львов, Львова, Львов, Львів тільки, Ів, Батурин, суфікс ин, Гадяч, Яч, Галич, Ич та інші. Якщо ви бачите суфікси в таких словах, і в основному це в нас позначення міст, то закінчення буде А. Їдемо далі. Пропоную поставити відео на паузу і виконати наступне завдання. Поставте іменнику форму родового відмінка однини і аргументуйте вибір закінчення правилом із таблички, яку ми з вами розглядали. Зробіть гімнастику для очей, поставивши це відео на паузу.
І виконайте письмову вправу. Потрібно буде розподілити а, наступні іменники в родовому відмінку однини у дві колонки, але користуйтесь, будь ласка, конструктором у слайд-шоу для того, щоб не бачити правильні відповіді і мати змогу виконати завдання самостійно. Я вас дуже прошу це робити, а потім уже перевіряти кінцевий результат. Лише тоді ви зможете перевірити свої реальні знання. Коли ви напишете всі, розподілите всі слова, то у вас вийде фразеологізм нитка Аріадни. Спробуйте. І також зверніть увагу, що потрібно розрізняти значення слів. В залежності від значень мають ці слова різні закінчення. Листопада в значенні місяць, ця, якщо це процес, то листопаду. Якщо документ, то папера, матеріал паперу. Документ рахунка, якщо це дія, то рахунку. Одиниця виміру бала або святковий вечір балу. Предмет каменя, матеріал каменю. Місто Туніса, країна Тунісу. Продовжуємо наш словничок наголосів. Листопад, наголос на останній склад, літопис на другий і гуртожиток також на другий склад. Запишіть ці слова у словничок наголосів в кінці вашого зошита. І пропоную подивитись на варіант, де ж допущено помилку в варіанті. Приїхав, приїхав із Парижа. Приїхав з міста Парижа. Міста у нас мають закінчення А. Але лечу до країни Ізраїлю, того що у нас Ізраїль – це країна, тому закінчення Ю. Їздив до Рима. Якщо це не Римська імперія, то а назва самого міста Рима, то закінчення А. Привіз із Марселя, також у нас місто закінчення Я. Отже, сьогодні на уроці даємо відповідь на питання, чого я навчився, навчилась, що запам'ятав, запам'ятала, що вдалося, що сподобалось, з яким настроєм ви завершите цей урок. Отже, ми сьогодні на уроці з вами попрацювали в конструкторі, ми сьогодні перевірили домашнє завдання. Сьогодні ми також розглянули табличку, коли ми вживаємо в іменниках другої відміни однини родового відмінка закінчення ая, ую. І, відповідно, якщо ви вивчите табличку, яка знаходиться в параграфі п'ятдесят один, то ви зможете без проблем виконати стовідсотково тестове завдання. Не забувайте робити фото результату і надсилати на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!